Хлопчик Брайс Лоскі познайомився з дівчинкою на ім'я Джулі Бейкер влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли він разом зі своєю родиною приїхав жити в той же район, де жила і вона. Діти пішли вчитися в одну школу до другого класу. Сором'язливий хлопчик вважав, що Джулі приносила йому лише проблеми. У перший же день вона підбігла до нього і обійняла перед усім класом. Час з другого по п'ятий клас він називає жахливим. Однак у шостому класі Брайс придумав план, як назавжди позбутися Джулі. Він запросив найпопулярнішу дівчину в своєму класі, Шеррі, на побачення. Це неабияк образило Джулі. Вона перестала спілкуватися з ним, але одного разу його найкращий друг Гаррет, якому дуже подобалася Шеррі, розповів їй про план Брайса. Дізнавшись про це, Шеррі розлучилася з Брайсом. Коли інформація дійшла до Джулі, вона знову почала показувати свою закоханість і навіть відчувати запах його волосся. Для Джулі перша зустріч з Брайсом стала початком її кохання. Найбільше враження на неї справили його чудові очі. Їй здавалося, що він, мабуть, відчуває те саме до неї, але був занадто сором'язливим, щоб сказати це. Випадок з Шеррі змусив Джулі відчути ревнощі. Коли вони розлучилися, Брайс знову почав мило розмовляти з Джулі, а вона мріяла про перший поцілунок. Брайс пішов у сьомий клас, і до їхньої родини переїхав дідусь Чет. Вони майже не спілкувалися, поки одного разу дідусь не запитав його про Джулі. Він дізнався про неї з місцевої газети, де написали, що тринадцятирічна дівчинка стала на захист платану. Людей в районі, включно з батьком Брайса, дратував будинок родини Джулі. Він був занедбаний, повсюди росли бур'яни, а батько Джулі проводив багато часу поруч з будинком, малюючи пейзажі. Одного разу приїхала служба з метою зрубати платан. Джулі залізла на дерево і не хотіла спускатися. Вона закликала Брайана допомогти їй, але він пішов на шкільний автобус. Чет зацікавився цією рішучою дівчиною та запропонував запросити її в гості, але молодий чоловік вважав, що вона просто вперта та безцеремонна. Платан все ж таки спиляли. Наступного ранку Джулі не прийшла на шкільний автобус, як і через день. Наступні пару тижнів після того, як спиляли платан, Джулі мовчала. Вона їздила до школи на велосипеді, щоб не бачити пня. Дівчина більше не турбувала Брайса. Через деякий час батько Джулі подарував їй картину із зображенням улюбленого дерева. Через кілька тижнів Джулі почала робити науковий проект, спостерігаючи, як з яєць вилупляються курчата. Її кури неслися гарно, тому Джулі вирішила поділитися яйцями з сім'єю Брайса. Дідусь і мати дуже оцінили цей дар, а Брайсу та його батьку він не сподобався. Батько попросив сина повернути яйця, але той придумав викидати яйця на смітник. Одного разу сусідка Джулі запропонувала купити в неї зайві яйця. Інша сусідка також захотіла купувати їх. Потім вона почала приносити надлишок яєць сім'ї Лоскі. Це продовжувалось два тижні, поки вона не побачила, як Брайс викидає яйця. Вона дуже засмутилася та не прийняла його пробачення.
Брайс каже, що вона почала ігнорувати його та уникати в школі. Невдовзі він побачив, як його дідусь допомагав Джулі на її подвір'ї. Хлопець почав заздрити їй, тому що дідусь спілкувався з дівчиною більше, ніж з ним. Того вечора Чет підійшов до Брайса, сказавши йому, що він дізнався про яйця. Дідусь сказав, що потрібно бути чесним та вибачитися перед Джулі. Кілька днів Брайс намагався це зробити, але Джулі уникала його. Нарешті він знайшов момент і похвалив її за те, як перетворився двір. Хлопець вибачився за те, що викидав яйця. Здавалося, що все нормалізувалося, але одного вечора батько Брайса почав палку суперечку з дідусем. Він сердився на Чета за те, що він проводив час із дівчинкою, а не з власним онуком. Батько зневажливо відгукувався про сім'ю Джулі. На це Чет розлючено відповів, що в їхньої родини є проблеми, тому що у батька Джулі є брат-інвалід з відставанням у розвитку. Це трапилося тому, що при народженні його шия була обвита пуповиною, і всі гроші родини йдуть на його лікування. Джулі розповідає, що раніше ніколи не соромилася свого будинку, поки Брайс не назвав його безладом. Вона поділилася цим з батьками і запропонувала привести двір до ладу. Наступного дня Джулі почала працювати у дворі. На допомогу їй прийшов Чет, який згадав, що читав про дівчину в газеті і що його дружина вчинила б так само, якби була там, щоб врятувати платан. У школі Брайс обговорював почуття до Джулі з другом Гаретом, але той зневажливо відгукувався про дівчину та висміював її дядька з розумовим відхиленням. Брайсу було неприємно це чути, але він не захистив дівчину та пішов геть. Вранці у неділю тато Джулі зібрався їхати до брата Деніеля, у якого був день народження. Дівчина наполягла на тому, щоб відвідати дядька. Деніель дуже зрадів племінниці. Спочатку вони подарували йому подарунки, а потім пішли в кафе їсти морозиво. У кафе Деніель ненароком упустив своє морозиво і почав дуже нервуватися. Джулі довелося швидко купити ще одне, щоб він заспокоївся. Після цього дівчина зрозуміла, чому батько не може самостійно дбати про брата. Повернувшись додому, Джулі з батьком дізналися від матері, що їхня сім'я запрошена на обід до родини Лоскі. Наступного дня у школі дівчина не могла зосередитися, повертаючись думками до Деніеля. В бібліотеці вона з подругою підслухали хлопців, коли Гарет висміяв дядька Джулі, а Брайс посміявся з цього приводу. В ту саму мить Джулі втратила свої почуття до хлопця. Ввечері Брайс був помітно схвильований та готувався до приходу гостей. Пролунав дзвінок, і вони з'явилися на порозі. Коли дві родини привіталися, Брайс підійшов до Джулі. Він сказав їй, що вона гарна, але дівчина відповіла, що чула, як вони з Гаретом висміювали її дядька в бібліотеці, тому вона більше ніколи не буде з ним розмовляти. Набравшись сміливості, хлопець знову заговорив з нею. Він вибачився, сказавши, що Гарет був неправий, але він нічого не сказав своєму другові, тому Джулі назвала його боягузом. Всі сіли за стіл і почали балакати на різні теми. Батько Брайса підняв тему платану, сказавши, що це дерево було потворне, на що батько Джулі відповів, що деякі люди вважали його прикрасою вулиці.
Брайс розповідає, що залишок вечора пройшов непогано, але Джулі не сказала йому ні слова. Перед тим, як піти, дівчина вибачилася перед ним за те, що злилася на нього. В глибині душі хлопець знав, що вона не пробачила йому, тому він відчував себе нікчемним. Коли Джулі тільки збиралася на обід до Лоски, вона дивилася на картину, яку подарував їй тато. Вона зрозуміла, що Брайс ніколи не був її другом і ніколи не захищав її. Коли вона сказала Брайсу, що не буде з ним розмовляти, то відчула себе сильною. Всі, хто сидів поруч з нею за столом, крім Чета, були незнайомцями. Коли вона вибачилася перед Брайсом, то не відчула зовсім нічого. Невдовзі в школі анонсували аукціон хлопчиків з кошиками, де дівчата беруть участь у торгах, щоб виграти обід з хлопцем, який подобається. Брайс потрапив до списку учасників і був незадоволений цим. Настав день аукціону. Хлопець хвилювався, що Джулі буде робити ставку на нього. Однак вона обрала Едді, за якого ніхто не торгувався. Пропозицію пообідати з Брайсом виграла Шері. За столом він не міг думати ні про що інше, окрім того, як Джулі сміється та обідає з кимось іншим. Він підвівся, підняв Джулі зі стільця, закрив очі і спробував поцілувати її. Дівчина відштовхнула його і вибігла на вулицю. Брайс з кошиком пішов не додому, а прямо до Джулі та постукав у її двері, але ніхто не відчинив її. Він спробував зателефонувати, але трубку підняла мама Джулі та сказала, що донька не хоче з ним розмовляти. Зі сторони Джулі у день аукціону вона вирішила залишити свої гроші вдома, але коли їхала до школи, її зустріла сусідка і віддала гроші за яйця. У школі вона дізналася, що ставку на Брайса планує робити Шеррі. Несподівано для себе вона зробила ставку на Едді. Під час обіду з ним дівчина бачила лише Брайса. Раптом, коли хлопець підійшов до неї, щоб поцілувати, вона його відштовхнула. Джулі так довго чекала на цей поцілунок, але не за таких обставин. Через два дні після постійних спроб дістатися до неї, Брайс зупинився. Джулі подумала, що все скінчено. Сидячи у вітальні, вона почула якийсь шум на дворі. Дівчина побачила, як Брайс копає яму на її газоні, і дуже розлютилася. Але батько сказав, що дозволив йому це зробити. Раптом хлопець зник з її поля зору, а повернувся з саджанцем в руках. Джулі зрозуміла, що він вирішив посадити для неї платан. Вона підійшла до хлопця, знову дивлячись в його чудові очі, в які вона закохалася, коли вперше їх побачила. Молоді люди присіли до землі і почали засипати яму, ледве торкаючись один одного руками.